Ну, надто я вже скучила за усіма цими емоціями, тому що мене зрозуміють ті, хто колись їздив у дитячі табори. Це щось дуже схоже, тому що дійсно гастролі – це окреме життя. Кременчук неймовірно гостинне та промислове місто. Вже за годину міський палац культури відчинить свої двері для гостей, які завітають на концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Все це відбувається в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News – генеральний партнер. Під час концертів, як зазвичай, вже це стало традицією, будуть аукціони. Власне, Михайло з Катериною збиратимуть кошти для того, аби допомогти Збройним силам України, саме 46-й бригаді, 10-й бригаді. Також ці кошти підуть для центру аеророзвідки, для того, щоб навчити хлопців керувати дронами. Ну і, власне, тривають останні приготування, закінчується саундчек. Досить людно, власне, можете на свої очі переконатись в цьому. Вже збираються гості, останні приготування, вже закінчили саундчек. Михайло роздає автографи, робить фото, Катерина збирається. Плануємо зібрати сьогодні досить хорошу суму. От ви вже чуєте перший дзвінок, це означає, що вже зовсім за кілька хвилин розпочинатимемо концерт. І сподіваємося, що сьогодні вдасться зібрати непогану суму для того, аби допомогти нашим Збройним силам.
Слава Україні, друзі! Наш благодійний тур «Воля» знову в Україні. Тому я радий вас бачити всіх, радий побажати всім добра, перемоги, миру і, звичайно, кохання. Я думаю, що цей прапор залишиться у вас в будинку, і ви будете мати змогу кожен прийти і згадати нас.
Ми маємо на увазі тут, в цьому будинку культури, так? І це вже буде такий раритет. Після перемоги ми зможемо прийти і згадати наш концерт, як ми зустрічались, як всі, всі разом допомагали, підтримували і боролись.
Не жалкуйте свої гроші в цей час, коли наші хлопці не жалкують своє життя.
Враження з кожним концертом краще і краще. Не пропустимо ні один, будемо присутні, заряджаєте емоціями, ви найкраще. Супер. Дякую вам.
Концерт супер, дякую нашим зіркам. Все дуже сподобалось. Слава Україні!
Дуже раді, що дочка приймає участь в цьому благодійному внеску.
Концерт наш.
Супер, все було.
Дуже класно, патріотично, дуже дякуємо.
Емоції зашкалюють.
Ми чекали з червня місяця, потім перенесли, дуже розстроїлися, але прийшли, дуже раді, дуже дякую.